Всім привіт! Мене звати Лена, вітаю вас на своєму рукодільному каналі. В мене вже сьогодні 17 грудня, вівторок, і я розпочинаю знімати свої рукодільні будні. Я думала, так, треба зняти це відео і розказати, що ж я хочу, в принципі, повишивати найближчим часом. І, знаєте, в мене такий невеличкий ступор, бо я стільки всього хочу, що вибрати з цієї кількості, доволі важко. Справа в тому, що в мене зараз залишились недошитими великі роботи, і деякі з них я взагалі не хочу вишивати зараз. Бо, наприклад, в мене там є семплер весняний від ВДВ, звісно, в мене взагалі нема до нього ніякого бажання, бо я не навишивала ще різдвяні роботи, зимові роботи. Тож я думала, візьму-ка я щось інше, новеньке. А що брати, бо коли залізеш в свої запаси, то розумієш, що вишивальниці, здається, планують жити вічно. Бо така купа вже в мене, наскільки я там не так багато вишиваю, в мене вже стільки тих запасів, що на декілька років безперервного шиття мені вистачить точно. Але я згадала про цей квакер, я його розпочинала минулої зими, здається, в лютому. Вишила взагалі зовсім-зовсім мало, як ви бачите. Ось ця частинка в мене вишита, і все. І на цьому зупинилась моя вишивка. Я фарбувала тканину сама, це 40-й, здається, каунт. От взагалі вже не пам'ятаю. І я, що саме цікаве, я собі не роблю ніяких записів. Але все ж таки мені здається, що це 40-й каунт, навіть не 36-й, так, точно. І я його фарбувала сама. У мене тут такий відріз величенький. Робота буде не така маленька. І хочу його трохи повишивати. Я думаю, що ця робота в мене буде на зиму. От скільки буде натхнення, стільки буду її брати. Я собі ніякі рамки, нічого такого не ставлю, ні часу. Взагалі, просто хочу повишивати зимовий настрій зимою. Так, це буде перша моя робота, яку я хочу, вже зараз вишивати. Потім в мене є ще схемка від Jardine Prive. В мене це буде остання схема зимова, бо всі три попередні сезони в мене вишиті. Вони в мене будуть всі в одній рамці, яку мені робила Юля Забавки на булавки, і я хочу її брати. Не можу сказати, що це буде як дорожній процес, але якщо я поїду до своїх батьків, то можу брати її з собою, бо вона доволі легка, там лише DMC, і Коли малий з бабою та дідом, то йому мами не потрібно, тож я там можу спокійно собі сидіти вишивати. Далі я все ж таки сподіваюся, що стартану цей семплер «Різдвяна елегантність» від Just Nan. В мене зібрані вже всі матеріали, я знайшла останній кренік, якого мені не вистачало. Залишається лише зап'ялити тканинку і почати вишивати. Насправді цих трьох робіт мені на найближчі 2 тижні вистачить просто з головою, бо, звісно, про фініш квакеру і мови не йде. Про цей Christmas Elegance, якщо я більш нічого не буду крім нього вишивати, то, можливо, я би і завершила за 2 тижні, бо така робота, вона не маленька. Але я не буду 100% впевнена, що я буду вишивати лише ці роботи. Якщо ще щось мені забажається, то, звісно, я буду вишивати. Ну, все ж, план роботи я вам свій показала, і до наступного включення. Всім пока! Привіт! Я вирішила зробити таке невеличке проміжне включення. Зараз вишиваю цей семпл від Just Nan. Вишила зовсім мало, в мене це зайняло 4 вечори. А зараз в мене з часом величезна проблема, і тому все доволі так повільно йде. Я, звісно, хотіла вишити цю роботу до Різдва, але сьогодні вже 24-те, і, ну, було б гарно, що якби я її вишила до Нового року, але, ну, як вже піде. Це Just Nan, доволі повільно все вишивається, але виходить неймовірно красиво. Ось ці зверху такі, як зірки, такі величенькі. Мені чогось спочатку, коли я роздивлялась прев'ю, мені здалося, що це хардангер. Але, ну, звісно, ні. Тут стібочки, бекстіч креніком, бісера ціла купа. Дуже таке все яскраве і доволі святково виглядає, навіть незважаючи на те, що тут червоний, він такий навіть бордовий, він не такий звичний для нас різдвяно-червоний, він більш темний, але дуже красиво. Буду зараз вишивати цю гірлянду з гілочками перевернутими і хочу її вишити от за сьогодні. Як буду оформлювати, ще не знаю. Я трохи, як бачите, тут з розміром тканини не розрахувала. Я собі думала, що я відріжу собі зайве, бо тут величезний такий шматочок для цієї маленької роботи, це вся її ширина, але я собі так подумала і забула. Просто собі так її натягнула і вже почала з центру вишивати. Доволі мало тут з боків на те, щоб залишити на щось толкове, можливо, на якусь, так покладу, на якусь невеличку подушку ще вистачить. Тут, ну, зовсім мало залишається. Як я так прогадала, я не знаю.
Треба перетягнути трохи зараз роботу. У мене немає бічної натяжки, ніяк не можу собі її придбати. Бо та, що в мене була, малий її зламав. Буду далі вишивати, мені дуже красиво. Отак тут гарненько погляньте. Через бісеринку, так, де ножиці, я хочу показати. Ось через бісеринку. Ось ці такі кругленькі, такі як бусини, пришиваються. Ось ця частина вишивалась блендом крейніку та ще однієї ниточки. Всім привіт! В мене вже пройшов тиждень з минулого включення, пройшло Різдво, <laughs> пройшов Новий рік, тому я вас зараз вітаю зі святами. Хочу побажати, щоб у 25-му році здійснилися наші всі мрії та бажання, особливо та наша спільна мрія. І щоб цей рік був набагато легший, ніж три попередні. І зараз хочу вам показати, що я тут навишивала. Просування в мене доволі маленькі, бо я мала дуже обмаль часу на вишивку, плюс 31 грудня ми з малим ще й захворіли. То взагалі був капець. І в мене були такі грандіозні плани на новорічні свята. Ми мали поїхати на дачу до батьків і думала, так, 3 дні в мене буде, щоб я повишивала, бо там малий завжди зайнятий, в нього купець справ, бо ну, там набагато цікавіше, ніж в квартирі сидіти. І я маю час там на вишивку, але, на жаль, не сталося, тому в мене взагалі просування дуже маленьке. Але трохи є, хоча жодного фінішу в мене цей раз не буде, але я вам покажу, що ж я тут навишивала. По цьому квакеру від Lila's Studio я вишила доволі, ну, я б не сказала, що багато, десь, може, 2,5-3 тисячі навишивала. У мене вишит ось цей елемент, цей лось, потім сніговики, мені здається, якусь тут малечу я також вишила. В мене був план дійти до цього кута, і, ну, щоб, знаєте, ця частина в мене була вже завершена. Я вишивала на п'яльцях, але вирішила зняти і буду перемотувати на раму, бо мені не дуже зручно на п'яльцях. Ті, що в мене зараз залишились вільні для цієї роботи, вони натяжку не тримають. Хоча це нурги дерев'яні, круглі, але провалюється тканинка, мене це трохи вибішує і, ну, не дуже зручно вишивати. Тому думаю, так, я зніму відео і потім вже перемотаю на раму і там буду спокійно собі вишивати. А при тому, що це 40-й кант, так, ближче вам покажу.
При тому, що це 40-й каунт, вишивати я можу лише вдень, навіть незважаючи на те, що я вишиваю під лампою ввечері, цю роботу через мілкий каунт мені абсолютно незручно вишивати, очам некомфортно, а я їх дуже бережу, <laughs> бо хочу вишивати ще довго, тому лише вдень, погляньте. Вишивається в одну ниточку, ось, і такі маленькі-маленькі хрестики. Магнітик такий класнючий. До речі, ось цей елемент, ця як гірляндочка, вона вишивалася ниткою Gentle Arts, в якій взагалі я не бачу переходів. Я шукала, мені не вистачало двох ниток, мені здається, з минулого року. Я їх докупила і насправді пожалкувала, бо в них, ну, я не бачу переходів. Ось ця червона, також щось тут незрозуміло. І ось цей к'юкамбер, здається, ним я вишивала там де сніговики, але тут, ну так взагалі не видно ці переходи, просто зайва трата грошей. Ну, я не розумію, навіщо робити ці нитки такими дорогими, якщо вони, ну, як просто звичайний DMC, не мають жодного переходу. Але, тим не менше, я зі своїм комплексом відмінниці закриваю кожен хрестик. Насправді, мені це не важко. Погляньте, бачите, тут взагалі немає переходу. Ось. Ну, де він? Де вони тут? Просто жовта нитка. А можливо, якщо вишити там півметри квадратних, то можна і побачити якісь переходи, але на тій роботі я їх не бачу. То, думаю, можна спокійно вишивати цю роботу точно просто в DMC. До речі, ось ключ. Буду далі вишивати, поки зима. Мені дуже подобається ця робота, незважаючи ні на що, я буду її просувати цією зимою, а там, ну, вже як там буде, наскільки років вона затягнеться, бо в мене немає бажання, знаєте, от її прям взяти і довести до фінішу. Ні, я трохи її ще повишиваю в січні, повишиваю в лютому, а там вже за бажанням будемо подивитись. Так, це була перша. Друга моя робота була від Jardine Prive. Ну, ви зрозуміли мене. <laughs> Це останній сюжет зимовий, який мені залишився з 4 сезонів. Абсолютно елементарна, примітивна вишивка, але вона мені доставляє просто неймовірне задоволення, бо дуже легко вишивається. Тут є зашивки одним кольором, але не встигаєш нудьгувати.
Це в мене десь, я вставлю прев'юшку на відео десь в куточку, і це в мене, ну я б не сказала, що половина роботи, ну може третина точно. Я її вишивала 2 дні. Один раз ми поїхали до моїх батьків, то я її там повишивала, ну може, години 4. І ще, здається, вчора чи позавчора я її ще трохи повишивала, мені треба було завершити ось цей заварничок і вишила гіацинт. Тут, до речі, так прикольно, мені здається, як підібрали, мені подобається, як підібрали під цю роботу елементи. Це підсніжники, так? Потім новорічні іграшки звисають, цей Рудольф різдвяний, гіацинт, потім буде ялиночка, а тут ще будинок. І так воно мило все виглядає. Проста робота, абсолютно легка, така сіла собі і просто шпариш там <laughs> ті хрестики і взагалі не дратує, не нервуєшся. Абсолютно мила, прикольна і доволі приємна робота. Ну і робота, якій я приділила максимум з мого вільного часу, це семплер від Just Nan. Дуже я хотіла його завершити до Різдва. На жаль, в мене цього не вийшло. Я вишила ось до цієї гірлянди. І, в принципі, мені залишилась десь третина роботи, я так собі думаю. Не можу сказати, що вона якось там легко вишивається або, навпаки, дуже повільно. Ні, це просто звичайний Just Nan, і я б не сказала, що тут величезна купа закріпок. В цьому плані <laughs> тут доволі легко. Що нудно мені було, це вишивати петітом ось цю надпис. Ось цей надпис. Не можу сказати, що воно якось там все важко, нічого такого, просто Just Nan. Ну, це одне слово. Але виходить доволі красиво. Так, щоб вам показати всю красу, передати цієї роботи. Мені дуже-дуже подобаються ось ці ялинки в горшиках. Потім красива ось ця верхня частина, ну вона просто неймовірна. Тут, здається, три види бісеру, ну весь бісер, ні, чотири види бісеру і один такий, як перлинки, вони такої жахливої якості. Тут навіть можна помітити, мені здається, ось тут, бачите, такий, як хвостик з них стирчить. Я вже його там намагалася якось відрізати ножицями, пилкою, заплити.
Щоб воно якось охайно виглядало. Якщо приглядуватись, то, звісно, помітно. Так, тримаю вам трохи під наклоном, щоб можна було побачити. Мені подобається ця задумка, мені здається, я щось такого плану вже вишивала. І тут також по центру. Але без них, без ось цих таких кругленьких елементів, також було б доволі симпатично, можна просто пришити в якийсь величенький золотавий бісерок, і буде також гарно. Зараз покажу вам нитки, які тут використовуються. В мене взагалі дуже просто з організацією. Мені здається, що я останні рази взагалі з нею не парюсь. До речі, погляньте, яка в мене красива скринька. Це подарунок від Оленки Лугової. Да, дякую тобі, бачиш, як я її пристроїла одразу. Тут всі нитки, які використовуються, тут два види, два кольори перле. Це вісімка крю і біленька, яка тут бланк. Це сам пак, який був. Бісер ще не весь використала. Потім сюди йдуть три креніки. Ось цей третій. Ну і там ниточки за ключем. Це звичайні DMC. Більше тут нічого такого заморського нема. А щодо креніку. В мене був вже кренік 205 в такій катушці, але вона була вже розпочата, тому я не можу сказати, скільки саме я використала ось цього кольору, але мені здається, треба брати катушку, бо він ще буде використовуватись далі в двох етапах. Ось тут. Ось тут він має бути. Ось тут він має бути блендом. І, здається, так, і ось тут також. А потім ним також буде робитись оцей бекстіч, тому я сподіваюся, мені вистачить навіть ось цієї катушки, бобінки. І ось цей кренік. Використовується його доволі мало. Прям дуже мало, і це прикро, бо він такий красивий. Саме цього номеру його не було в Україні. Я його шукала і в мережці, і в рукодільному сундучку, і в якихось там інших магазинах нічого не було. Тому я для нього купила собі попередню заміну. Думала, що буду вишивати. Ось такі варіанти мені порадили. Якісь я брала в мережці, а якісь я брала у Маріни Рукодільниці.
Але що я вам хочу сказати? Можна брати, мені здається, абсолютно любий, який більш-менш схожий на цей мідний. І взагалі не паритись, бо його використовується дуже-дуже мало. 53-й колір. Він використовується, зараз покажу поближче. Ось смірна робиться ним. Блін, і взагалі нічого не блищить. Хоча я біля вікна. Зараз. Смірна. Потім робиться бекстіч ось тут, в цих горшиках. Погляньте, який тут красивий бісер. Я не знаю, вам видно чи ні. Я потім зроблю підзйомку окремо. Погляньте, який він класний. Він начебто мідний, але він такий райдужний. Дуже красивий. А ось цей золотий, мені здається, я ним ще нічого і не вишивала. Ось цим кольором. А поки мій найулюбленіший етап ось цей, це як гостролист з ягідками. Взагалі, вся ця робота, вона доволі стримана. Вона дійсно така вишукана, елегантна, але стримана, бо це вже третій різдвяний сеплер, який вишиває від Just Nan. Попередній був Christmas Peace, потім Christmas Ribbons і ось цей Christmas Elegance. І він найстриманіший, такий ну, вишуканий. Не можу сказати, що він мій самий улюблений, але він доволі красивий. Так, і це всі мої просування, які в мене були за останній час. Я зараз хочу вам показати свої придбання за минулий місяць. Тут і подарунки, і декілька покупок, не так всього багато, але є чим похизуватись. Ну, по-перше, я вам хочу показати ось цю нереальну скриньку. Я коли побачила, я майже не стрибала від радощів. Це подарунок від Оленки Лугової. В попередньому своєму відео, в якому я показала подарунок від неї, там також була скринька з кремом, бо це тут всередині крем для рук. Я сказала, що моєму чоловіку настільки сподобався аромат того крему, що він в мене його поцупив. Ну, звісно, коробулька скринька залишилась в мене. І ми з нею посміялися з цього, і тут вона мені нещодавно пише, каже: зустрічай, я тобі ще одну відправила. Погляньте, ну це просто шедевр. А пахне, в першу чергу пахне жасміном.
Оленка, дякую тобі ще раз за цей подарунок.
Крем ще не відкривала, але пахне навіть через упаковку. Потім придбала собі ось таку гольничку від Just Nan. Давно хотіла щось собі такого плану, бо в мене є одна гольничка. Ось така від Чарівна країна, здається, так. Але проблема в тому, що тут завжди в мене вилітає магніт. Я тут залишила лише голочки бісерні. Так, собі десь її покладу, щоб не чіпати весь час. А сюди я вже вклала голки такі, ну, звичайні наші такі вишивальні. Це не всі мої голки, бо в мене я вишиваю декількома голками завжди, і там по 5-6 голок в мене на кожному сюжеті прикріплено на магнітик. Така прикольна штучка, залишилась наліпка трохи, але то таке. Така паєтка ще тут приклеєна. Треба буде ще взяти якусь таку весняну квіткову, щоб вона була на декілька сезонів, бо влітку користуватись буде не актуально. Далі я собі придбала ось таку схемку від Дар'ї Казєкіної. Класнюча розробка від нашої української дизайнерки. Я собі вже придбала тканинку. До речі, ось цей пак йшов серденько, як я так розумію, Дар'я сама їх робить, та бісерочок. А нитки, я подивилась, там лише нитки DMC, і треба мені придбати стрічку. Я б насправді хотіла оксамитову, бо в мене он там, бачите, рол від Tela Artis, і там така класнюча оксамитова стрічка. Вона дуже круто виглядає. То я думаю, треба пошукати або білу, або, можливо, також таку червону. Ну, я подивлюся, бо в мене є зелена, але тут мало зеленого. Не думаю, що вона сюди підійде. Там вишивати небагато, то я не буду надовго її відкладати, можливо, вже візьму найближчим часом. Потім я дочекалася, Марина привезла ось таку схемку, це новинка від Just Nan. В мене вишиті вже 4, вон вони там в лукошку. Це буде п'ята. Такий собі шармік, <laughs> я вам скажу. Ну, хай вже буде, вже як є. Не буду нічого замінювати, буду вишивати от як є. Буду просто робити з неї подушечку. А на звороті також буде цей льон. Що тут у нас іде? Сирий льон, здається, він в мене є. Ну, то буду вишивати. Потім мені Наталка Курскова подарувала таку схемку. До речі, так цікаво, вона в мене була в обраних, в мережці. Я собі в магазині її туди в обране закинула. Плюс такий десь сюди ще гудзик, подаруночок. То хотіла б також її цією зимою вишити, щоб вона в мене довго не лежала і не
Взяла собі Мілхіл, це весняний букет. В мене є ще зимовий, який я не вишила, вишити в мене лише осінній. Прикро лише те, що вони замінили маргаритки, бачите? Поклали такі, як, ну, які переливаються, як цей ефект називається, не пам'ятаю. Я шукала ось цю блакитну і рожеву. Думала, можливо, можна їх якось придбати. Я так розумію, їх зняли з виробництва. А потім собі подумала, ну, блін, ну чого, ну, навіщо мені ще на таку маленьку роботу, яка, до речі, я не можу сказати, що вона дешева, скільки там вона коштує, 300 з чимось гривень, ще купувати окремо ці маргаритки, якщо тут є блакитна стрічка, і ця маргаритка має вібрати в себе колір, і, ну, також, оскільки вона прозора, так, то вона перейме цей колір з цієї стрічки і вже не буде виглядати настільки прозоро. Ну, а ця вже, ну, яка буде. Думала, як їх вишивати, бо в мене от осінній цей віночок, він вишит просто як іграшка, а цю, можливо, можна було вишити на тканині і зробити з неї гольничку. Потім в мене є два такі наборчики. А також це Мілхіл. Я ніколи не вишивала ось ці подушки. Насправді я не можу сказати, що я якийсь фанат. Навіть коли я їх бачила вже вишитими, вони мене настільки приваблювали, щоб я захотіла їх придбати і вишити. Але я не знаю, це було запаморочення, або всі побіжали, і я побіжала. Я собі придбала в магазині «Осьміножка» ці два набори. Думаю, ну, спробую зробити. Вони йдуть як магніти, звісно, я не буду з них робити магнітики, просто будуть як гольнички. Коли це буде, не знаю. Це два сюжети, які мені найбільше сподобались. Мені ще подобається ромашка. Буду її брати, не буду, не знаю, бо в мене того Мілхілу, от найбільше запаси в мене саме від Мілхіл. Я їх купую, але вишиваю, ну, не те, щоб часто, але дуже-дуже мало. Ну і останній мій подарунок був від магазину «Мережка». Це було абсолютно несподівано, але несказанно приємно. Все прийшло дуже красиво запаковано і з такими класними побажаннями, з красивою такою листівочкою. Коли відкрила сам пакунок, пахло просто нереально класно. Це таке саше ароматичне. Я його вже поклала собі в машину, але забрала його спеціально для цього відео. В мене в машині воно лежить як пахнючка. І дуже приємно пахне.
Був в мене ось такий магнітик, я його спеціально зараз сюди поклала, хоча я їм вже користуюсь. І ось така ниточка Whisper. Вперше, насправді, тримаю її в руках, я такої ще ніколи не вишивала, але оскільки в мене є декілька придбаних схем з вівцями, то можна попробувати вишити вівцю цією ниткою. Вона така приємна насправді. Я коли бачила її у дівчат, мені завжди було цікаво, яка вона на дотик, але вона дуже-дуже приємна. Потім ще дівчата поклали від Акуфакту таку бірочку і тканинку. Все таке миле і все таке приємне, і найголовніше, це все дуже, дуже потрібно і дуже корисно. І останнє, що поклали, це була тканинка 36 каунт, це сатема. Я на ній ще ніколи не вишивала, але дуже круто, що це саме білий колір, бо при нагоді, при необхідності його можна пофарбувати в той колір, який буде мені потрібен. І я навіть знаю, <laughs> де я буду його використовувати. Це все, що я хотіла вам показати в цьому відео. Велике дякую вам за вашу підтримку, за ваші коментарі, за ваші подобайки і бережіть себе. До наступного відео. Всім пока!